Євгене, скажіть, на вашу думку, які істинні причини такого дипломатичного конфлікту, який вийшов в публічну площину на сьогоднішній день?
Якщо говорити глобально, то причина полягає в тому, що ми живемо в ілюзії про те, що ми все знаємо про поляків, а поляки все знають про українців. Насамперед, це не так. Якщо дивитися за формальним приводом, то це позиція Польщі стосовно недопущення імпорту українського зерна під час парламентської кампанії цього року, яка триватиме до середини жовтня, і, відповідно, ставка дуже висока в цій кампанії, відповідно, на це польський уряд реагує. Ну, а далі було низка помилок з обох боків. Тобто український ем зе ес примудрився викликати польського посла в річницю Варшавського повстання. Ну, це все одно, що запросити е- равіна в річницю Бабиного Яру кудись на звану вечерю.
Угу.
От приблизно так.
Євгене, але ж, добре, тоді давайте от почнемо точніше. Тут в цьому конфлікті є складова цієї історичної складової, коли от Волинська різня, те, що називається, от через те, що через протистояння.
Волинська різня – це російський наратив, я його не раджу повторювати в ефірі українського телеканалу.
Ну, протистояння на Волині у часи Другої світової війни, назвемо так.
Волинська трагедія, якій цього року сорок, вісімдесят років, вибачте, це важливий фактор в польсько-українських відносинах. І головна проблема полягає в тому, що за часи соціалізму про цю трагедію не говорили. А прощання Польщі з народною демократією відбулося раніше, ніж прощання України з радянським і пострадянським устроєм. І тому Польща набагато швидше сформувала власні підходи до цієї ситуації і, відповідно, задала тренд. А ми в даному випадку пасемо задніх. І, звичайно, що в Польщі позиція стосовно історичної пам'яті сильна, потужна і охоплює так чи інакше все суспільство. У нас он, як велике досягнення, показують те, що міняють герб на щиті пам'ятника батьківщині матері. В Польщі, якщо ви, я думаю, були, то ви бачили, що практично в кожному місті можна побачити меморіальні таблички і героям армії Крайової, і Є, відповідно, проспект армії Людової, тобто прокомуністичних загонів в Варшаві, до речі. Тобто історія для польського суспільства на сьогоднішній момент, ну це ви показуєте пам'ятник, палац архітектури, палац культури та мистецтв, сталінський подарунок в Варшаві. Да, це такий. Вони через це змушені були побудувати достатньо багато хмарочосів на е, території Варшави, в Варшавському середмісті. Це правда.
Угу. Євгене, добре, давайте тепер подивимося на цю історію е, ширше трохи. Як Росія може скористатися цією ситуацією і за допомогою чого вона зможе, вона буде намагатися, я не, не сумніваюся в тому, що вона буде намагатися роздмухувати це е, вогнище, яке зараз, от, ну не вогнище, навіть сказати, а такий от іскорка, яка зараз з'явилася в цих польсько-українських відносинах.
Ну, справа в тому, що російське керівництво активно критикує Польщу, звинувачує Польщу в тому, що вона хоче захопити західні області України. Формулювання Росії як компенсацію за волинську трагедію, ну це повна стовідсоткова така рафінована маячня, яку не варто якось всерйоз там обговорювати. І тому і я дуже радий, насправді, що навіть в умовах цього конфлікту українські офіціали нічого подібного не говорять, тому що це було просто ганебно, соромно і контрпродуктивно.
Ну, бачите, Володимир Зеленський вчора висловився з цього приводу, сказав, що потрібно е, амбіції не ставити вище дружніх відносин, тим паче в час боротьби проти збройної агресії, яка фактично стосується не тільки України, а й, ці, а й цілої Європи. Чи не пов'язуєте ви е, от дану історію з тим, що от в Польщі поступово, Польща поступово наближається до виборів?
Ні, так це прямий безпосередній зв'язок з цим. Без парламентських виборів у Польщі все було б набагато спокійніше. А так іде дуже гостра боротьба, ПІС намагається зберегти владу і тому веде себе відповідним чином.
А який, яким політичним силам, якого спрямування от зараз вигідно а, вставити кілок у відносини е, Польщі і України? Що це за сили, що це за політики?
Ну, в першу чергу від цього виграла партія «Конфедерація», яка претендує на золоту акцію в майбутньому Сеймі і дуже цього хоче. А, насправді, е, ПІС, ну, суттєво змінив свою політику стосовно України і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, реагуючи на те, що Польське суспільство було дуже занепокоєне російською агресією проти України. Відповідно, ПІС теж змінив свою політику. Ну, це наслід, наслідки цього були достатньо позитивними для всіх нас. І, звичайно, що Польща стала для України, ну, вона і є протягом тривалого часу стратегічним партнером, а після двадцять четвертого лютого вона стала камертоном надання Україні максимальної військової допомоги, якою це тільки було можливо.
Євгене, тепер ще таке питання. Дивіться, Росія, звісно, спробує скористатися цим, і Росія, можливо, я припускаю, дивлячись на, в принципі, світову історію, може застосувати, я це називаю, операції під іноземним прапором. Наприклад, влаштувати ситуацію, коли там нібито поляки когось з українців на території Польщі поб'ють або щось подібне відбудеться. Можемо припускати, що це станеться спеціально для того, аби розбурхувати дане вогнище. От ви особисто, як вважаєте, ми, медіа, нам доведеться про це говорити, офіційні українські посадовці мають правильно реагувати і правильно висвітлювати подібні події?
Для того, щоб правильно реагувати і правильно висвітлювати, треба мати певні знання. В Україні бракує знань про Польщу, в Польщі бракує знань про Україну. Тому чим швидше ми в цьому сенсі будемо працювати, тим краще буде для всіх нас. Поки що був тільки випадок, коли е, крайньо праві поляки з партії «Фаланга» підпалювали товариство угорської мови і культури на Закарпатті кілька років тому, але були достатньо оперативно викриті, при тому польськими спеціальними службами, до речі, цікаво. Так що співпраця між Польщею та Україною, вона на багатьох напрямах існує. Просто наближення парламентських виборів робить її менш ефективною. І треба в польсько-українських відносинах, їх коментуючи, завжди діяти за принципом сім разів подумати і тільки один раз відрізати.
Зрозуміло, Євгене, я вам дуже дякую. Євген Магда, директор Інституту світової політики.